Тривожність – це епідемія сьогодення. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і в цьому відео ми з вами поговоримо про тривожність, про основну проблему, одну із основних проблем, з якою стикається сучасна людина в сьогоднішньому дні, саме в психологічному стані. І на початку давайте з вами розберемо, що таке тривожність. Тривожність – це внутрішній психологічний стан, переживання, хвилювання за якісь події, ситуації, які, можливо, стануться в нашому житті або, можливо, навіть не стануться. І оснований стан тривожності переважно на наших страхах, які можуть бути об'єктивними або необ'єктивними. І чим більше цих страхів, тим більше людина може проживати і відчувати стан тривожності. Звичайно, що причиною тривожності можуть бути якісь фізіологічні особливості, і на це теж потрібно звертати увагу. Однак зазвичай причиною тривожності, особливо в сучасному світі, являється якраз такий психологічний характер. Оскільки людина боїться в момент тривожності, тобто в неї виникає внутрішній страх, ви можете проаналізувати це так само на собі, цей страх в основному стосується майбутнього. Цей страх зазвичай не сьогодення, а якраз майбутньому. Тому що якщо ви зараз дивитесь це відео, якщо ви зараз слухаєте мене і перебуваєте цілком і повністю своєю увагою в моменті тут і зараз, слухаючи мене, скоріше за все, ви не проживаєте тривожного стану, не хвилюєтеся і чогось не боїтеся. Зазвичай, коли в голову якраз потрапляють думки, що може щось статися, що я можу не справитися, що щось відбудеться те, чого я не можу проконтролювати, страх залишитися без грошей, без роботи, страх за діток. Наприклад, ці страхи стосуються саме вашого майбутнього. І тут дуже важливо пам'ятати, усвідомити і зрозуміти для себе, що ці страхи, які виникають у вашій голові, вони можуть справдитися, а можуть і не справдитися. Ви навіть можете проаналізувати весь свій попередній досвід, скільки страхів справдилося у вашому житті. Сісти і виписати те, чого ви боялися, воно прийшло у ваше життя, чи все ж таки ви справилися з проблемами, з задачами, і ці страхи, вони не справдилися у вашому житті. Це дуже добре допоможе вам зрозуміти, що багато із страхів, які виникають в голові, вони виникають необ'єктивно, не по причині, що вам справді щось загрожує, а по причині того, що ви просто тривожитесь в цей момент, переживаєте, і ви думаєте, що цей страх може вам якось допомогти. І з цим, звичайно, що можна працювати і потрібно працювати. Дуже важливий момент. Багато людей говорять, наприклад, я тривожна людина, я така за характером. І в цьому є дуже велика помилка, тому що ви не народилися в тривожному стані.
Тривожний стан не являється вашим характером чи якоюсь вашою особливостю. Тривожний стан являється набутим в ході якихось стресових ситуацій, можливо, минулого травматичного негативного досвіду, звичок мислення, заниженої самооцінки, так, коли ви не здатні вірити в себе, в свої сили, що ви можете справитися, і, звісно, що неправильного мислення, тобто тривожний стан протягом життя повністю набувається. Так само тривожний стан може бути наслідок генетичної успадкованості, коли, наприклад, хтось із ваших рідних, близьких, наприклад, мама, батько, бабуся, неважливо в якому поколінні, були теж тривожними людьми. І ви зростали в такому середовищі, ви бачили, як тривожиться мама, бабуся, ви розуміли, що це їхня якась модель поведінки, і десь на підсвідомому рівні ви перейняли це в своє життя. Ви подумали, що так правильно. До речі, з людьми, з якими я працюю в терапії, ми часто зустрічаємо, що цей тривожний стан являється тривожним станом, наприклад, мами або бабці. Можливо, навіть раніше в роду були люди, які тривожилися, і це передавалося з покоління в покоління. Однак те, що можете пам'ятати ви, це, наприклад, мама тривожилася, бабця тривожилася, або тато був надмірно тривожний, дідусь був надмірно тривожний. Так? Тобто хтось із ваших рідних і близьких в вашому оточенні був постійно тривожний. І ви успадкували цю тривожність в них. Причому вона могла проявитися у певний період вашого життя, не обов'язково з самого початку, з самого дитинства, або десь з підліткового віку, чи, наприклад, з 18-20 років. Ви могли це помітити десь після 30, 35, можливо, навіть ближче до 40 років. Якщо вам зараз стільки років, ви могли б побачити, що десь підсилюється тривожність. І люди дуже мало проводять такі паралелі, що це може бути успадкована тривожність по тій причині, що от зараз багато стресу, багато негативних ситуацій, багато різних переживань, і ніби вони виправдовують свою тривожність. Однак, звичайно, що якщо ви знаходитеся в якомусь небезпечному місці, в якихось небезпечних умовах свого життя, ви можете переживати, тривожитись, у вас можуть виникати різні страхи, і це якраз привід для того, щоб створити навколо себе якісь умови, де ви будете почувати себе більш в безпеці, настільки, наскільки це можливо. Тобто те, що залежить від ваших дій, і те, що ви можете зробити, це так само дуже важливо зробити. Однак, якщо навколо вас абсолютна безпека, якщо ви живете, наприклад, в більш-менш спокійному, безпечному місці, якщо з вашими рідними і близькими на даний момент все гаразд, але ви все одно тривожитесь, відчуваєте тривогу, відчуваєте, що всередині вас постійно виникають якісь думки, накручування цих думок, переживання, хвилювання і внутрішнє відчуття тривоги, То з цим потрібно працювати і з цим потрібно щось робити. Що являється причинами, тобто цієї тривожності? Деякі з цих причин я вже назвала, от, наприклад, такі причини, як генетична успадкованість. Це може бути такою реальною причиною вашого тривожного стану. І цю причину ви можете проаналізувати, подивившись, як себе поводять ваші рідні, близькі, батьки, як поводили, можливо, вони себе в дитинстві. Наступною причиною це може бути та ж сама тривожність батьків, але коли вони її проявляли в такій гіперопіці, коли вони надмірно тривожилися за дитину, коли там не випускали гуляти, коли контролювали кожен крок, коли мама була такою дуже-дуже і гіперопікуючою, і дитина немов би переймає, копіює цей стан. Це трошечки інше, ніж такі тривожні батьки, коли така іде надмірна гіперопіка, і ніби всередині теж поселяється такий фоновий тривожний стан за все. Ніби людина починає думати, що мама себе так поводить, значить потрібно, це норма, значить потрібно дійсно переживати за все, хвилюватися за все, постійно все контролювати. І ніби як копіює, переймає цей стан. Також дуже часто причиною тривожності являється низька самооцінка. Це можуть бути травматичні події з дитинства, да, коли людина виростає і вона наче не вірить в себе, вона не відчуває себе, вона не має на що всередині опертися, їй постійно здається, що вона не впорається, їй постійно здається, що вона десь в майбутньому стануться якісь події, які вона не зможе проконтролювати і не зможе з ними впоратися, не зможе з ними пережити. І у неї формується ніби така звичка за допомогою оцих от думок, за допомогою оцих от тривожних думок на майбутнє, постійно думати про це, як ніби контролювати. От якщо станеться така подія, там я зможу от знайти такий вихід. Ніби як на майбутнє шукати вихід в подібних ситуаціях. Але це дуже сильно виснажує, тому що в голові поселяється така дика метушня. Ви постійно думаєте про майбутнє, постійно намагаєтесь проконтролювати якісь події, постійно намагаєтесь проконтролювати якихось інших людей, як вони себе поведуть у тих чи інших ситуаціях. І, звичайно, що це дуже виснажує. Це може призвести навіть до таких ускладнень, як панічні атаки, як тривожні розлади і так далі, і тому подібне. Тому потрібно цю звичку однозначно міняти. Потрібно вибудовувати таку опору в собі, потрібно розуміти, шукати ви приклади, варіанти, де ви вже впоралися з якимись ситуаціями, де ви знаходили рішення і так далі, і тому подібне. Дуже часто теж стосується теми самооцінки, якраз така стратегія порівнювати себе з іншими людьми, вона теж викликає надмірну тривожність, безпричинну тривожність, коли ви думаєте, ви живете переконанням, що вам потрібно відповідати якихось рамках соціуму, тобто ви не живете своє життя, не проявляєтесь так, як ви хочете, а ніби стараєтесь завжди здаватися кращими, ніж ви є насправді. І на це витрачається багато часу, теж з'являється дуже багато тривожності. Можливо, однією з основних причин це, в принципі, являється такий спосіб сучасної людини, де людині нав'язують думку, що все має бути швидко, правильно, ідеально, що людина має встигнути все, що вона має багато працювати, вчитися, розвиватися. І людина через це дуже сильно перенавантажує себе інформаційно, перенавантажує свою, знову ж таки, внутрішню систему, перенавантажує свою нервову систему, так, і свій мозок. І мозок з цим не справляється, мозок починає жити в такому тривожному стані. Звичайно, що причиною цього являється дуже багато різносторонньої інформації, які створює у нашому житті, у нашій голові взагалі такий дуже розфокус, дуже сильний розфокус. Ми ніби як свою особистість починаємо десь втрачати, і наче такий, може навіть в декого статися такий внутрішній розкол. Тобто думки хаотичні, думки дуже сильно скачуть у голові, і людина не може себе зібрати докупи, вона не розуміє, звідки воно все приходить. І якраз причиною цього являється такий інформаційний перегруз. Якщо ви дивитесь дуже багато різносторонньої інформації, ніби хочете розібратися в своєму житті, але там один експерт говорить одне, другий говорить друге, третій говорить поступи так, четверта інформація говорить десь ще про щось там, до цього всього додаються якісь новини негативного характеру. Теж зверніть на це увагу, якщо ви дивитеся дуже багато новин, якщо ви включаєтеся в інформаційний цей потік новин і включаєтеся в цю гру, да, тобто, можливо, якусь політичну, соціальну, тобто різні якісь ігри, ви немовби починаєте цим жити, починаєте переживати за це, нервуватися і, звісно, переймаєте це на своє життя. А що буде з моїм життям? А чи зможу я впоратися? А що тоді станеться, якщо, наприклад, ось це, ось це, ось це? І знову ж таки, іде накручування думок на майбутнє, так? І отут дуже важливо зрозуміти важливий для себе факт, тобто, знову ж таки, я повторюся, можливо, але для того, щоб ви більш глибше зрозуміли, що оця от інформація, яку ви споживаєте всю, та, і на основі неї робите якісь висновки, що щось може статися, чи щось може не статися, це дійсно в багатьох випадках пуста інформація, яка не робить у вашому житті абсолютно нічого, яка не дає вам абсолютно нічого. І, відповідно, якби ви повинні цю інформацію фільтрувати, тобто розуміти для себе, що мені буде корисно, що мені абсолютно не корисно, і де мені потрібно відмовитися від того корисного чи не корисного.
Бути в курсі справ – це одне. Це можна подивитися новини 5 хвилин для того, щоб зрозуміти, яка ситуація. Накручувати себе, дивитися, що там відбувається, які ігри йдуть там в світовому масштабі, це зовсім інше. Ви маєте зрозуміти, для чого вам ця інформація. Якщо вона пригнічує ваш внутрішній стан, якщо вона викликає у вас тривогу, від цього потрібно відмовитися. Ви маєте зрозуміти, що те, про що ви думаєте, те, чого ви боїтеся, може статися, а може й не статися. І велика вірогідність того, що це не станеться взагалі ніколи. Тому змісту про це думати немає ніякого. І взагалі привчати себе не думати про майбутнє, про те, що може статися в майбутньому. Так, ви можете планувати своє життя, ви можете вистроювати якусь свою лінію, те, про що ви думаєте, але в позитивному ключі, в тому, що ви хотіли би спробувати, зробити, реалізувати в своєму житті, не в плані якихось страшилок. От від цього взагалі потрібно відмовитись. Часто це буває складно зробити, тому що людина як ніби знаходиться в такому хаосі, знову ж таки, своїх думок, де вона чіпляється думка за думку, думка за думку і не може зупинитися. Тому ви маєте для себе вирішити перебудовувати своє життя, можливо, відмовитися від тих речей, які викликають у вас тривожність. Я дам декілька рекомендацій, дуже простих, але насправді, якщо ви їх можете застосувати, це допоможе вам знизити ваш рівень тривожності однозначно. Перше і дуже основне – це відмовитися від якраз інформаційного сміття, передивитися, що я кожен день читаю, що я дивлюся кожного дня, на що я витрачаю свій час, яка інформація потрапляє в мою голову. Це ваша відповідальність і ваш аналіз розібратися в тому, що ви кожного дня споживаєте в свою голову. Та? Запам'ятайте і пам'ятайте про це, що ваш мозок як губка. І все, що ви споживаєте, все, що ви дивитесь, слухаєте, чуєте, це все потрапляє у вашу голову і може створювати там якраз оцю от метушню, оцей от хаос, оцю от якраз надмірну тривожність, безпричинну тривожність дуже часто, так? Відповідно, розберіться в тому, проаналізуйте, яку інформацію ви споживаєте, і якщо вона створює всередині вас страхи, тривожність, відфільтруйте це. Та? Тобто ви будуєте свій режим так, щоб ви, можливо, дивились новини, але виключно для інформації і виключно якийсь обмежений термін. Щоб ви, можливо, дивилися якісь інші там відео, аудіо, можливо, тексти, які ви там читаєте, але виключно для якоїсь інформативності і певний обмежений час. Скоротіть цей час, щоб у вас мозок не перенавантажувався. Тобто зробіть собі такий детокс від соціальних мереж і від інформації, інфодетокс.
І замініть цей час, наприклад, на якісь прогулянки, на спілкування, хороше, позитивне спілкування з вашими рідними і близькими. Посмійтесь про щось, подивіться, можливо, якийсь гумор, та, порозмовляйте про гумор, або просто зробіть якусь прогулянку, легку прогулянку, де ви зможете побути на прогулянці в моменті тут і зараз. Це дуже сильно допоможе вам почати знижувати ваш рівень тривожності. Ви маєте пам'ятати, що це повинні бути дії не на один раз або не на один день. Від одної дії нічого може не змінитися. Однак, якщо ви будете робити це кожного дня для себе, і якщо ви, наприклад, навіть одну цю звичку заміните і будете її робити щодня, ви побачите, як уже через тиждень-два ваш внутрішній стан буде змінюватись, ви станете більш спокійніші. Наступний момент, який ви можете і потрібно зробити, це зранку не лізти одразу в телефон, в комп'ютер, в ноутбук, як тільки ви розкрили очі. Дайте для себе мінімум годину часу. Дехто рекомендує півгодини, я вам рекомендую годину. За цю годину, коли ви прокинетеся, нічого не станеться. Я вам чесно кажу, що якщо ви захочете зробити цю практику, на початку ваш мозок буде дуже сильно опиратися цьому, вас буде тягнути, що ж там в новинах, що ж там подивитися, хто там мені написав. Це теж тривожність, і ця тривожність буде проявлятися. Однак, якщо ви дасте собі можливість годинку часу приділити собі, зробити якісь практики, зробити зарядку для тіла, зробити собі чай і просто не поспішаючи його попити, прийняти душ, наприклад, тобто зробити якийсь свій ранок такий, щоб він вам запам'ятався, щоб ви могли спокійно продовжити свій день, наповнити себе спокоєм і тільки після цього читати пошту, перевіряти свої соцмережі, можливо, дивитися якісь новини. Ця година дасть вашому мозку заспокоїтися. Це буде зробити нелегко, якщо у вас звичка, наприклад, вставати і одразу лізти в соцмережі. Мозок буде дуже сильно тривожитися. Але якщо ви візьмете це за звичку і за 2-3 тижні її почнете перебудовувати, ви зможете змінити це. Ви зможете дійсно покращити свій психоемоційний стан і знизити рівень тривожності. Наступний момент – це подивитися, переглянути, що у вас з самооцінкою. Однозначно, над цим потрібно попрацювати. Як мінімум, якісь такі установки, що я з чимось не справлюсь, у мене може не получитися. Якщо вони у вас є, можливо, їх немає, це прекрасно. Почніть із цим працювати, почніть роздумувати над тим, чому саме так я думаю про себе. І, можливо, да, тобто десь я почну трошки змінювати свої думки в цьому плані.
Ще один момент: введіть в свій щоденний раціон замість того інформаційного сміття, інформаційного шуму, можливо, який ви споживаєте, введіть якісь заспокійливі практики, заспокоюйте себе фізично і ментально. Що це може бути? Це можуть бути якісь легкі приємні медитації. Це може бути просто посидіти в тишині, закрити очі, просто розслабитися, практики на якесь розслаблення. Це можуть бути дихальні практики, дихальні вправи дуже добре допомагають при тривожності, особливо якщо їх робити щодня, якщо ними займатися регулярно. Можна знайти ці вправи в інтернеті і підібрати для себе те, що буде заспокоювати саме вас, приділяти цьому 15-20 хвилиночок. І не забувати, звісно, про фізичну активність, займатися якимсь мінімальним спортом. Якщо ваша робота сидяча, ви сидите вдома, або якщо ви там проводите багато часу вдома, вам обов'язково потрібно рухатися. Це можуть бути танці, заняття спортом, це можуть бути просто ходьба, біг, прогулянки. Одним словом, те, що буде вашому тілу дозволяти рухатися і трошечки, да, переключатися з голови саме на тілесні відчуття. Тобто ці всі вправи вам допоможуть. Звичайно, що всі ці практики, які я вам називаю, можливо, не допоможуть повністю зняти корінь тривожності, так? Тобто і повністю позбутися тривожності. Хоча, якщо ви будете займатися регулярно, однозначно це вас заспокоїть. Якщо ви будете прибирати з свого життя, реально прибирати з свого життя те, що вас тривожить, і навпаки наповнювати своє життя спокоєм, це однозначно буде допомагати. Однак я, як гіпнотерапевт, дуже добре знаю, що причина тривожності в підсвідомості може бути така більш глибша, знову ж таки, або на генетичному рівні, або пов'язана з певними програмами і установками, які є у нас всередині. І, відповідно, коли ви будете перебудовувати життя, буде з'являтися ще щось, з приводу чого може з'являтися оця от тривожність. Ви маєте про це знати. І, звичайно, що за допомогою терапії ви можете спробувати позбутися цієї тривожності повністю. Багато людей говорять, що з тривожністю неможливо справитися повністю, про це говорять навіть психологи і спеціалісти, і я з цим не згодна. Чому? Тому що цьому є просте пояснення. Ви не народились тривожними. Якщо ви не народились тривожними, а здобули цю проблему в процесі свого життя, її можна позбутися. Це може бути не короткий шлях, однак це однозначно привід для того, щоб почати з цим працювати. І вирішити це можна за допомогою якраз роботи над собою, перебудовою свого способу життя, інформаційного детоксу і також за допомогою терапії.
Коли ми знаходимо причину цієї тривожності, коли ми працюємо з вашими установками, коли ми перебудовуємо ваше мислення і вчимося мислити, думати в кожному дні в правильному ключі, спокійно, розмірено, розуміючи, що я можу жити ось так. Та? Тобто не жити в майбутньому, а починати жити в моменті тут і зараз. Не опиратися десь на якийсь минулий негативний досвід, на якісь минулі травми, а розуміти, що життя триває зараз, життя триває тут і тут і зараз, і тут і зараз я можу бути спокійним і поступово вирішувати ті задачі, які з'являються у моєму житті. Я маю досить успішні результати в роботі з тривожними станами, в роботі з панічними атаками, а також в роботі з депресивними якимись розладами або складними психологічними станами. Тому, якщо вас цікавить, скажімо так, розібратися в цьому глибше, ви можете написати мені, і ми з вами поспілкуємось на цю тему. Я проведу для вас таку невеличку ознайомчу зустріч, де розповім, як можу вам допомогти, а також допоможу розібрати вашу індивідуальну ситуацію, чому саме у вашому житті так відбувається. Якщо ви дослухали це відео до кінця, прекрасно, я сподіваюся, що воно вам дійсно допоможе розібратися в своєму тривожному стані або допомогти своїм рідним і близьким. Ви можете задати по цій темі питання тут в коментарях, можливо, якась ваша індивідуальна ситуація, або те, що ви пробували і це не спрацювало, або хочете поділитися якимось своїм досвідом, як ви справилися, наприклад, з тривожним станом, що вам допомогло. І я, можливо, прокоментую, дам вам відповідь, якщо це буде від вас запитання, або запишу якесь нове відео, в якому дам розгорнуту інформацію. Дякую, що дослухали мене до кінця. Обов'язково бережіть себе і пам'ятайте, що ви можете жити спокійним, розміреним, наповненим життям. І саме спокій являється вашим основним ресурсним станом, в якому ви можете мислити адекватно, приймати рішення і жити своє життя більш щасливим і наповненим. Тривога, страхи не дають вам такої можливості, а це завжди привід для того, щоб в цьому розбиратися. Будьте здорові і бережіть себе.